Привіт-привіт, батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми пограємо в дуже цікаву та корисну нейрогру «Україна калинова». Будьте уважні, починаємо. Тож часу не гаємо, в гру граємо. Для гри нам знадобляться ось такі жовто-блакитні стаканчики з такими гарними жовто-блакитними сердечками. Спочатку ми будемо рухати стаканчиками та ручками, а потім промовляти слова. Тож будьте уважні, чітко, голосно та виразно промовляйте слова та вправно рухайте стаканчиками. Спочатку ми помасажуємо ручки, щоб вони були спритними, гарно рухали стаканчики. Помасажуйте кожний пальчик. Розітріть, розітріть та розімніть пальчики. Помасажуйте кисті рук. Розслабте ручки. Самі розслабтесь. Повторюйте за мною. Спочатку без слів. А тепер словами. Україна калинова, дуже любим рідну мову. Червона калина розквітає Україна. Вишиванку одягаєм та на свято поспішаєм.
Волошкове поле нагадує море. Супер! Кольорові стрічки подарую Марічки. Супер! Молодці! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Повторюйте, будь ласочка, з вашими дітками цю гру. Грайте нейрогру «Україна калинова» у вільний час та на прогулянці. Нейрогру грайте два-три рази. Спочатку в повільному темпі, а потім з прискоренням. Вивчаємо українську солов'їну мову, готуємо наших діток до успішного навчання у школі. Малята, дякую вам за те, що так гарно сьогодні грали в нейрогру. Ви молодці! До нових зустрічей!